У місті засяяло танцювальне сузір'я. Мистецтво естрадного, стилізованого, народного та бального танців демонстрували колективи загальноосвітніх шкіл на першому міському дитячому конкурсі «Сузір'я Бердичева». Величні полонези та веселі польки, східні мотиви та сучасні ритми. На сцені один за одним змінювалися персонажі танцювального дійства. На зміну птахам приходили клоуни. Яскраві костюми учасників ансамблів народного танцю чергувалися із вечірніми сукнями великосвітських дам та смокінгами їхніх кавалерів. Можливість насолодитися ритмами вальсу у повній мірі отримали поціновувачі цього танцю. Учасники ансамблів, хореографічних колективів та дуети дарували глядачам осінні, віденські вальси, вальс квітів. Майстерним виконанням композицій виконавці підтверджували назви своїх колективів – «Візерунки», «Веретенце», «Фантазія», «Полум'яний схід». Учасники яринки видалися глядачам веселими та запальними, а шансу – загадковими. За легкими, майже повітряними рухами юних танцюристів стоїть багатоденна праця їхніх керівників. Неодноразово на сцені звучали імена Зої Резванюк, Євгенії Халандирьової, Жанни Кабанчук, Аї Малашиної, Тетяни Щукіної, Олесі Волинець та інших, хто змалку прививає любов до танцю. Здебільшого завдяки їхнім зусиллям діти пізнають його тонкощі.
Бальними танцями я займаюся вже 5 років. Я дуже люблю, тому що це дуже корисно і для здоров'я. Я люблю все дуже красиве, і танці допомагають мені бути красивою людиною.
Я очень люблю арабские танцы, потому что в них как бы есть душа. Она как бы в этом танце передается полностью все настроение человека, настроение его души в данную секунду. Поэтому я считаю, что арабские танцы — это как бы полностью человек передает всю глубину своей души или любви к своему любимому человеку.
Мені подобається займатися хореографією. Наш шанс, ми займаємося з 1 вересня і хочемо продовжити ще. Ми надіємося на перше місце.
За словами багатьох присутніх на святі, членам журі нелегко буде визначити, хто ж із учасників конкурсу виглядав артистичнішим та найбільш повно розкрив художній образ.